Катеринівський ставок поблизу від Кропивницького – одна з небагатьох водойм в області, офіційно дозволених для купання. Щодня за порцією літньої засмаги та водними розвагами сюди приїжджають сотні людей.
Відпочиваю, поки є така можливість, поки є канікули. Напевно, це найкраще місце, що у нас є по можливості. По-перше, тут дозволено купатись в першу чергу, і тут, в принципі, добре, пісочок, вода чистенька взагалі, ну дуже добре.
Проте глибокі, а надто недосліджені водойми – це не забавка, наголошують надзвичайники. Тому втрачати пильність, коли купаєшся, не можна, інакше ризикуєш потонути. За даними ДСНС, тільки цього року на водоймах Кіровоградщини загинули 27 осіб. До нещасних випадків зачасту призводить недбалість самих відпочивальників. Аби уникнути трагедій на воді, рятувальники закликають дотримуватися кількох дієвих правил.
Купатися треба лише в офіційно визначених для цього місцях. Купатися не можна у стані алкогольного сп'яніння, не можна грати в ігри з підтопленням, не можна довго перебувати в воді, якщо вона є надто холодною. Заходити у воду треба поступово, не можна запливати за буї. Ну і пригати, пірнати з пірсів – це теж все небезпечно для життя.
Від непередбачуваних ситуацій на водоймах не застрахований ніхто. Почати тонути людина може раптово і в більшості випадків не здатна сама покликати на допомогу. З берега помітити, що плавець у біді, неважко, якщо бути уважним, стверджують рятувальники.
Людина може робити якісь різкі рухи руками, але недовго. Очі у неї широко відкриті, скляні, рот стиснутий, голова або закинута назад, або опущена наперед і лице опущене вниз до води.
Щоб людина потонула, розповідають надзвичайники, достатньо і 5 хвилин, тож реагувати слід негайно. Відпочивальникам наочно демонструють, як діставати потерпілого з води.
Ми до людини намагаємось підійти таким чином, щоб ми спереду нього не були. Від того, що людина, знаходячись в паніці, буде намагатись, вона не контролює своїх рук, вона буде за вас чіплятися, вона вас, скоріше всього, за собою потопить. Намагаємось підійти до людини таким чином, щоб ми знаходились ззаду. Після того, як ми знаходимося ззаду, ми його можемо ось під пахву, на себе і таким ось чином зручніше всього.
Коли постраждалого витягли на берег, йому треба надати медичну допомогу. Найперше звільнити легені людини від води і переконатися, що вона дихає. Якщо дихання немає, потрібен масаж серця. Робити слід 30 натискань, показують медики.
9, 30. Зробили. Закидаємо голову, затискаємо ніс, вдування. Знову точку натискання.
І ось в такому ритмі ми з вами працюємо до якого часу? Допоки людина не проявляє ознаки життя.
Інструктаж рятувальників відпочивальники слухають уважно та запам'ятовують кожну пораду. Переконані, що тепер зможуть зберегти комусь життя в критичний момент.
Місяць тому у мене на водоймі загинув друг. Його шукали 3 години, мабуть, поки знайшли. І для мене важливо зрозуміти, почути ще раз, мабуть, побачити, що робити, тому що це рятує життя.
Як повідомили в ДСНС, цього сезону на Кіровоградщині лише в 5 місцях офіційно дозволено купатися. Відвідувати стихійні пляжі рятувальники не рекомендують. Інформаційні рейди до водойм здійснюватимуть щотижня до кінця літа. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Громаду Кіровоградщини закликають здати кров. З проханням доєднатися до донації до колег медиків та жителів регіону звернувся колектив обласної станції переливання. Кажуть, кров усіх груп, усіх резусів та її компоненти потрібні завжди, а особливо в умовах війни. Аби мотивувати потенційних донорів, проводять різні акції, в тому числі й виїзні. При цьому двері самої станції завжди відчинені. Місто Кропивницький, вулиця Преображенська, 88, навпроти обласної дитячої лікарні. Із понеділка по п'ятницю з 8 до 12:30. Фахівці наголошують, сама процедура забору триває 15 хвилин. Попередньо огляд та аналізи для допуску до донації. За один раз у донора беруть не більше 450 мл крові. Ця доза цілком безпечна для здоров'я людини. Здавати кров громадяни можуть із 18 до 60 років. Маса тіла повинна складати не менше 50 кілограмів. За добу до процедури донорам крові слід відмовитися від жирної та гострої їжі, молочних продуктів, а також не вживати алкоголь. Щоби не зашкодити здоров'ю, лікарі радять здавати кров не частіше, ніж 5 разів на рік. За словами фахівців, регулярні донації в помірних дозах стимулюють імунітет та запобігають розвиткові важких хвороб.
Кров, яку ми набираємо, може зберігатися до 42 діб, тобто у нас є фіксований температурний режим, холодильне обладнання та от 42 дні. Тромбоконцентрат – це окремий вид донації, заготовляються лише тромбоцити. Тобто ми набираємо з крові донора лише тромбоцити та плазми для їх зберігання. Цього потребують діти, дорослі з онкологічними захворюваннями, з гематологічними захворюваннями після хіміо, радіотерапії.
Газове чи електричне, дозволи на облаштування якого автономного опалення надають у Кропивницькому. Роз'яснення з цього питання дали в міській раді. Найперше повідомили, що комісія з відключення від централізованого опалення працює і дозволи надає. Цьогоріч відбулося вже два засідання і надано 350 дозволів на від'єднання. Пріоритет тим власникам житла, квартири яких знаходяться у будинках, де більше 50% мешканців вже встановили індивідуальне опалення. У владі кажуть, більшість 70% заявників просять дозвіл на встановлення електричного опалення. Проте, зважаючи на ситуацію в енергетиці, комісія радить все-таки віддавати перевагу газовому. Багато кропивничан, які раніше вже встановили електроопалення, наразі хочуть скористатися пільговим тарифом. Однак при цьому не мають документів щодо узаконення автономних електроустановок. Таким містянам радять звертатися в Кіровоградобленерго. Там надають перелік документів, які потрібно зібрати для отримання права на пільговий тариф. Також у міській раді нагадали, що наразі в Кропивницькому реалізовується програма з модернізації старої системи централізованого теплозабезпечення. Розрахована вона на 10 років. Зокрема, планується повністю перебудувати Кропивницьку ТЕЦ, встановлення когенераційних установок, 11 сучасних блочно-модульних котелень у різних мікрорайонах. Ще у перспективі поступово виведуть з експлуатації південно-західну котельню. У владі наголошують, повністю відмовитись від централізованого опалення місто не може, хоча більшість споживачів вже перейшли на індивідуальний обігрів.
80% абонентів, це в багатоквартирних будинках, вже перейшли на автономне опалення, відрізались від централізованого опалення. Мета цієї схеми теплопостачання – це в першу чергу зберегти централізовану систему теплопостачання, тому що повністю відмовитися від централізованого опалення такому населеному пункту з такою кількістю населення, як у нас, це нереально. Тому що в нас близько 100 закладів є в освіті, у нас є заклади охорони здоров'я, інша соціальна інфраструктура є.